Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля з хлопцями їздили, прикупив ще одного бичка. Я то його ще не бачила, але казали хлопці, червоного кольору. Вирішили його у цей хлів. Ну, вже ми скоро і своїх цих, що вдома, перевеземо до його за компанію. А поки що яких пару днів.
І той трошки старший такий.
Ну, і цей старший пару днів побуде тут сам. Бо в нас удома теж мало місця.
Всім привіт.
Да й він старший, а в нас ще такі трошки менші, місця в хліві небагато, то так ми вирішили його сюди. Зараз і я загляну, який. Розв'язав. То добре, що вже в хліві розв'язався, де не по дорозі. Вже почув бички, що в хліві. Кирил приїхав, каже, я вже його гладив. Кажу, я бачу, що ти гладив, бо рукав вже <laughs> шерсть. Ну. То добре, що по дорозі не розв'язався.
Щоб Коля не втік з хліва ще.
Ну. Я тут все поправлю потім.
Щоб на вулицю, <laughs> я маю на увазі, щоб через двері.
Зараз я буду.
Ну, чи зв'язаний там трошки? О, в тебе зразу цеп є.
Я брав з собою.
А, ти брав з собою. Ого, який! А який шустрий! Казав Ярик, це вже буде його особисто, а у Кирила вже рижик, бо той же ж рижик був на двох. Може, хай би ще побув би прив'язаний, щоб не втік, ні? Бо...
І що я?
Давай ми будемо його держати. Треба назад прив'язати. Давай, Коля, його побореш, зв'яжеш. Ні.
Для одного бичка тут, знаєте, місця вистачає. Якось так вийшло у нас спонтанно купити бичка. Тут так не дуже готово, вже по коридору він побігав, проскочив отут. Ну, але я брав з собою шуруповерта, електропилку. То думаю, ще одну таку дошку прикручу, перемичку, щоб не вискакав би. І, можливо, воду оту поки що взагалі я загорожу, того що якось опасно, там ванна, так багато місця. А йому якось відро поставимо. Сьогодні трошки підмайструємо. Але вирішили його привезти прямо сюди зразу. Тому що у нас там вдома вісім, хлів такий не дуже великий, гною більше є, то вони вже скоро почнуть там лампочку облизувати. То глянемо, можливо, яких пару днів перевеземо і ті наші сюди, якось будемо помаленьку випоювати. А цей такий, бачите, трохи старший він уже, такий снопик грубоватий. Це, до речі, також від нашого Мурчика. Він порозкидав по селі <laughs> бичечків нам. Отакі ще хлопці не назвали його ніяк. Ні, добре, ну, от на прицепі так спокійно стоїть, поки хтось біля його стоїть. А то коли вже немає, тут я зліз, то почав стрибати трохи. А так то нічого. І ці такі неспокійні наші скачуть також. Ну нічого, я думаю, привикнуть.
Чого ви ревете? О, знаєте, якось, коли очами переходиш із того маленького на такого великого, то така різниця зразу видно. А так, коли біля їх ходиш, то не дуже, здається, великий. О, зараз знову хоче проскочить.
То цей Коля великий, а мізинчик який був.
Ну, цей, бачите, такий, як ведмідь лохматий. Грубий, гарний. О, оце я розумію, рух пішов уже. Теревете, кричить.
А то приходимо тихо і тихо.
Що там, диви, господарі теж гладили. Він біля корови не був, його поїли також окремо, і, по-моєму, не було. Ну, якби корови не бачить, це не то, що йому там буде дуже скучно, по-моєму, порося було там в хліві. То нічого, я думаю, пару днів побуде сам, а тоді підселимо йому ще бичків.
Підходить, видно, що шкодували його.
Ну. Отак, знаєте, у прицепі так сподобалось, як перевозить. Ото бачу тільки, що треба прив'язувати, того що можуть повистрибувати так. Цей також був прив'язаний, ото тільки тут на місці вже розв'язався.
Я ж кажу, що не обіжали, що він такий ручний.
Хай буде ведмідь, може.
Ну, там вже хлопці щось придумають йому.
Ну, отак. Все добре, зараз шукаю дошки, беру. Тут загорожу, ще таку дощинку поставлю шуруповертом тимчасово, щоб потім можна було відкрутити.
Його можна і напоїть, ви ж приходить, не те, що там все.
Да-да, він приходить, ну. Але просто глянь, нас ми такі вже брали, вже не упоювали. Можливо, його, як він себе буде поводити.
Мокашку, запарку зробимо. Тепло.
І, можливо, ще трохи попоїм, подивимося. Так, тут і цемент, і.
Хоче втікти? Коля, а хлів великий був його? А не малий? Бо я бачу, такий шустрий, десь там він бігав добре. Ну, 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 ну. Що ти вже такий? Зараз Коля прикрутить, щоб вже не ходить за їм.
І хлопці <laughs> взяли інструменти, пішли дрова там різати чи рубати. То ти там будеш, Коля, з тої сторони, я з цієї, а посередині вже будемо контролювати його. Бо розійшовся то нормально.
Ану.
Чу-чу-чу. Постой.
Так не пролізе вже, я думаю.
Він то не пролізе, а я думаю, чи їсти їм буде зручно. Там ж голова ж вміститься. На цей раз точно у нас нічого не готове. <laughs> Приїхали, то так швидко зробиш, пра.
Чого?
І саморізи, ти кажеш, закінчились чи знайшов? Є пару штук. Побігав, трошки заспокоївся, все ходить по углах заглядає, то у ванну заглянув. Але добре, що не коло корови. А то ходив би тут, да думав би, що там корова ж, <laughs> Коля, за стінкою. Тоже заглядає в ту сторону, що то там таке.
Все, пускай.
Угу. Так добре прицепом.
Угу. Тоже сподобалось. Не треба не в'язати, не мучити.
Не в'язать, да. І не мучить, <laughs> собі так гарно переїхав, так і остальних привеземо. То вже їм тут буде цікавіше, ніж самому. Ну, тут тільки пару днів побуде ще. Він так підходить, можна і напоїть.
Ну, от і все, там загородив, думаю, вже не проскочить. А тепер треба глянути, чи буде доставати до жолоба. Можливо, прийдеться ще якесь корице таке збити на гранулу, щоб підсипати йому. Бо трохи тут воно високовато, бачу. Ходи но, малыш, чим то тебе заманить, щоб прийшов би глянуть. Нам зробити таку примірку невеличку.
Там само, ходи сюди, малыш. Підходь, Лесь, може, за тобою прийде. Ходи, ведмідь, ходи. Нано. Мінька, на, на, на. Ходи, ходи. На, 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 на. Щоб достала було б добре, нам не треба було б нічого видумувати.
А може, зайди, хай понюхає, що пахне таке.
Ходи, ну, на, Мінька, на, на, на. Немає відра <laughs> показати. Хай би подумав, що то вже. Ходи. А ну, попробуй. Ні, мабуть, все-таки зроблю я йому корито, а то по цьому жолобу просовує, то не буде видно, чи їсть, чи не їсть. Ну, от і все, хай росте.
Я руками.
О, високовато тобі тут трохи. Нормально. Він поки сядь, тоді до вас прийде, він добрий.
А зараз присядьте, і сам прийде до вас.
Не хоче. Як назвемо? Я кажу, ми його ведмідь.
Так. Побачимо. Он боїться.
Ну все, вставай. Ага.
Це вам не мізинчик, щоб гладити його <laughs> як хочете. Що він маленький такий ходить так помалу.
А воду йому набрати.
Хоч прийде, я візьму бедро ще.
Ну все, Кирилко, виходь, хай трошки привикне.
Будемо їхати додому вже. Я буду сам.
Ні, я сам.
Давай, помаленьку.
Сьогодні, знаєте, якось до рук вже не хоче підходити. Ну нічого. Бичку я зробив корито на гранулу, тому що в цьому загальному жолобі так ще важкувато йому доставати. Там той такий бетон широкий, коли така стінка сантиметрів 10, то не дуже так виходить. І вони зараз не дуже багато їдять, то там просовують по жолобі великому. А так отут. То на ніч насипали гранулу, то, можливо, навіть до кілограма з'їв. Якось так уподобав поки що. То ми його випоювати не будемо вже. Він такий старший, після 2 місяців буде гранула, сіно і вода. І хай собі мешкає. Але зараз трохи реве, знаєте, хоче ще попить молочка, чи що там йому давали. Чого ти? Ну нічого, привеземо. Тоді буде більша компанія, буде їм тут веселіше. Ванну не загорожував, дошками не зашивав її, там просто воду вибрав, щоб не було б. А тоді далі вони попідростають і будемо набирати як попереднім бичкам. Ну, зараз поки що вони невеликі, то вони не зможуть всю воду випити. То там буде застоюватися, то будемо поки що в таку балію. Треба ще, правда, прикупити, глянути, чи по магазинах вони будуть. То, що я набрав, а там вона пробита з тої сторони, то ставив відро всередину просто. От тут, знаєте, порівняти наш домашній хлів, де зараз наших вісім, і цей, то тут роздолля їм буде.
Треба скоріше перевозити, щоб не скучав.
І то він просто хоче попити що-небудь смачненького. Там я йому жменю силосу кидав, також їсть. Буде допомагати бичкам нашим до тепла з'їсти його. Так, будемо перелазити. О.
Вже будемо їхати додому. У бичка сіно є, воду п'є. Також і гранула, і силос. Все є, а щось він
Молочка хоче.
Молочка хоче. А ці бички нічого. Вчора як привезли, то так трошки вони все побігали. А вже сьогодні то вже набагато спокійніші. Їдемо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!